Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні в нас буде коротенький, але, я думаю, цікавий огляд на ось такі девайси від компанії Shimbol CP5 та CP5 Lite. Якщо ви блогер і знімаєте себе на телефон, то не перемикайтесь, буде цікаво. І так, я думаю, почнемо з розпаковки. Це, в принципі, однакові по діагоналі монітори, але вони мають різну комплектацію. Якщо ми говоримо з вами про звичайну версію, то тут в нас є сам монітор, також є інструкція, є кабель Type-C на Type-C для заряджання, і також є отакий Bluetooth-пульт для віддаленого керування камерою. Це що стосується звичайної версії. Якщо ми говоримо про версію Lite, то чим вона відрізняється? По-перше, в неї нема SD-картки, тобто вона не може на себе записувати ніякий матеріал. Також у нас у комплекті йдуть вже два кабелі, це Type-C на Type-C і Type-C на Type-A. В принципі, більше ніякої різниці між цими пристроями нема. Тобто в звичайній версії ми можемо записувати те, що приходить на цей монітор, на SD-картку, у Lite версії ми цього робити не можемо. Ну і ще звичайна версія, вона сенсорна, а Lite версія, вона не сенсорна, а керується кнопками. Тому давайте розбиратися взагалі, що це таке. Це зовнішній монітор для вашого мобільного пристрою. Я буду тестувати це з iPhone, тобто з операційною системою iOS, але це також працює на Android і все дуже просто налаштовується. Тобто ми перше, що робимо, це вмикаємо наш монітор, одразу бачимо ось такий логотип. І після цього одразу в нас додаток нам показує, в якому режимі ми працюємо. Я в моєму випадку вже тестував це, тому в мене стоїть режим, коли цей монітор підключається до мого Wi-Fi вдома чи в офісі, чи будь-де. І до того ж Wi-Fi у мене підключається мій мобільний пристрій, таким чином вони між собою поєднуються. Тобто ми бачимо ось таку схему. До речі, по яскравості можемо трошечки менше зробити. Бачимо таку схему, де нам показано, що нам треба зробити. Якщо ми візьмемо версію Lite і її увімкнемо, тут, до речі, трошки інша анімація, чомусь вона красивіше виглядає, ніж на звичайній C5 версії. І тут в нас одразу з'являється трошки інший інтерфейс. Ми бачимо QR-код, за яким ми можемо відсканувати та підключитися до цієї мережі. Якщо ми підключаємось з Android-пристрою, то ми просто знаходимо цей Wi-Fi в нашій мережі і підключаємось. В принципі, все. Тепер давайте буду показувати, як це все працює. Окремо, до речі, ви можете придбати ось такий кейс, він іде з MagSafe, і я вважаю, це прям те, що треба одразу замовляти, тому що це дуже зручно і чому розповім трошечки пізніше. В нас ми бачимо, світиться зелена галочка, це означає те, що цей пристрій підключився до мого Wi-Fi. Якщо перейдемо в налаштування і Settings, то ми побачимо тут Connect Mode. В моєму випадку стоїть Wi-Fi Router Mode, а є API Mode. А API Mode – це коли наш монітор роздає Wi-Fi, ми до нього підключаємося, а Wi-Fi Router Mode – це коли ми підключаємось до нашого роутера з цим монітором і моїм телефоном.
І таким чином в нас виходить Connect. Що ми робимо? Ми відкриваємо, звичайно, відкриваємо телефон, нам більше нічого робити не треба. І тут нам потрібно увімкнути наш screen mirroring. Тобто ось тут у нас є така вкладочка відеодублювання. Якщо раптом у вас її немає, то ви можете додати елемент керування і обрати тут цю функцію. Вона так і повинна тут бути. Я думаю, що от відеодублювання, вона в самому початку. Після того, як ви це все додали, натискаєте, одразу бачимо, що в мене з'являється тут CP5. Я на нього натискаю, і після цього в нас починається магія. Все, що відбувається на моєму телефоні, в мене одразу передається на цей монітор. Тобто ми бачимо, що є деяка затримка, але це все працює і все окей. Якщо ми любимо себе знімати на телефон, то зазвичай ми це робимо на задню камеру. Це незручно, тому що ми не бачимо, що відбувається. Так от, саме цей пристрій, він зроблений для того, що ми вмикаємо. Ось в мене зараз задня камера. Що я роблю? Я беру телефон, з цим чохлом я можу просто примагнітити цей монітор до мого телефону. І, в принципі, все. Тепер я можу вже розмовляти в телефон, бачите, да? Тобто тут зараз, до речі, от камера зверху, я. І тепер таким чином, дивлячись в центральну камеру, я можу просто розмовляти і тим самим ще й моніторити себе у цьому відео. Тобто все працює ідеально, є невеличка затримка, але це набагато краще, ніж ми, в принципі, б нічого не бачили. Ще в цій версії в нас є запис, тобто ми можемо натиснути на запис. В нас почнеться запис, це все запишеться, можемо от порухати, наприклад, телефоном. Після того, як натиснемо на стоп, то можемо перейти в бібліотеку і тут вже подивитися кадри всі, які ми записували. Тобто в мене тут є декілька фрагментів, які я записував. Бачите, тестував тут, як це все працює. Також для зручності ми можемо вмикати Safe Area 16:9, 4:3. А також можемо виводити направляючі, якщо раптом в нас в камері цієї функції немає, ми можемо це вивести на нашому дисплеї, якщо це необхідно. Але якщо ми користуватися цим не будемо, то можемо просто це вимкнути. Також можемо змінити відображення нашого екрану, тобто віддзеркалити це зліва направо. Ну і в цілому є просто налаштування. Як я вже казав, тут яскравість. Бачимо, що зараз при використанні з камерою можна ще менше зробити нашу яскравість, десь на 17%. Бачимо, що на камері все видно, але на яскравому сонці на цьому моніторі також все буде добре працювати. Можемо обирати Connect Mode, можемо підключитися до нашого Wi-Fi мережі, зробити гучність, тобто тут також є динаміки, і увімкнути або вимкнути Record Mode. Тобто це зручно, якщо вам не потрібно записувати, ви просто вимикаєте цю функцію і вона вам більше не потрібна. Ну і також є системні налаштування, де можемо відформатувати картку. До речі, у комплекті йде картка на 16 ГБ.
І, в принципі, цього повинно вистачати. Іноді буває ось така історія, коли після змінення якихось налаштувань в нас зникає картинка, але ми можемо просто дуже швидко переконектитись, і зазвичай все з першого разу спрацьовує, і картинка в нас знову назад повертається, або якщо не повертається, то ми вже перезавантажуємо цей пристрій, що ми зараз і зробимо. Але поки в нас буде перезавантажуватись цей пристрій, покажу, як це працює з нашою Lite-версією. Тут, до речі, яскравість екрану ми змінюємо просто натисканням на клавішу додому. В нас тут три клавіші: це клавіша вкл і зміна яскравості, клавіша для того, щоб зробити знімок, і клавіша для того, щоб можна було ось таким чином відображувати перевертати наш екран, але поки немає коннекшена, ця функція і не працює. Що ми робимо? Ми переходимо з вами, по-перше, давайте зупинимо відеодублювання. Ми переходимо просто в камеру, звичайно, скануємо цей QR-код. І в нас автоматично відбувається приєднання до цієї Wi-Fi мережі. Тобто треба трошечки почекати, але бачимо, що одразу відбувається цей connection. І далі, коли ми вже переходимо до нашого відеодублювання, ми підключаємось і бачимо, що в нас вже все є. До речі, коли ви підключаєтесь напряму до Wi-Fi мережі цього монітору, то працює все трошечки швидше, звісно, бо тому що вони поряд знаходяться і сигнал не йде кудись далеко. В принципі, це зручно, тому що ви можете робити ці всі маніпуляції на вулиці, де немає Wi-Fi, тобто просто підключитися до монітору. До речі, в комплекті також до цього в нас іде знову ж таки чохол з MagSafe, який підійде до айфонів, для того, щоб ви могли цей монітор дуже зручно закріпити до вашого телефону. Просто сюди ми його вставляємо, там вже є магніти, примагнічуємо до нашого телефону і, в принципі, все можемо використовувати. Ось таким чином це буде виглядати. До речі, одразу ми можемо перейти у параметри і перейти у Bluetooth. Бачимо одразу, що тут в мене CP5 Lite, воно вже під'єднано по Bluetooth, ви можете просто за зовнішнім пристроєм новим додати. І що нам це дає? Це нам дає можливість робити фотографії прямо з нашого монітору. Тобто ми ось знаходимося зараз на нашому моніторі, натискаючи на клавішу, в мене відбувається фотографія. Тобто таким же чином ми можемо запускати відео чи робити щось інше. В принципі, по Lite-версії це все. Як я казав, можемо тут ще відображати наш монітор, якщо нам це потрібно. Давайте цей варіант вимикаємо, повертаємось знову до нашого девайсу, який просто C5, вмикаємо його і дивимось, що в нас тут є. Він одразу підключиться до нашої Wi-Fi мережі. Давайте вимкнемо відеодублювання і протестуємо ще одну штуку. Це наш зовнішній пультик. Виглядає він наступним чином. В принципі, це все просто. Якщо колись користувалися селфі-палкою, вмикаєте, знову ж таки переходите в налаштування і додаєте тут новий пристрій. В моєму випадку він автоматично також підключається, бо я це вже все тестував. Він підключений. До речі, можемо і без монітору просто натискати на цю клавішу, і в нас буде відбуватися фотографія. Якщо затискаємо, до речі, то починається знімати відео. Бачимо на моніторі, що підключення до роутеру вже успішне, тобто ми можемо знову ж таки перейти у відеодублювання, увімкнути наш монітор.
Далі закріпити, перейти в камеру, да, наприклад, закріпити його позаду нашого телефону. І знову ж таки, за допомогою цієї клавіші ми можемо робити фотографії. Бачите, що це все працює. І також, якщо, наприклад, ми не маємо цього пультика поряд, то ми можемо ці ж фотографії робити з боку нашого монітору. Тобто тут також у нас є клавіша камери, але єдине, що нам потрібно зробити, це переконатися в тому, що в нас цей Bluetooth під'єднано. Давайте перевіримо, чи є наш пристрій. Ось ми бачимо CP5, нам потрібно до нього приєднатися. І вже після цього в нас є змога за допомогою цього монітору робити фотографії. Бачите, що все в нас працює. Я вважаю, що це супер зручний гаджет для блогерів, які користуються для зйомки своїм айфоном. І ви дуже швидко можете підключитись до цього монітору, і він допоможе вам знімати якісніше відео, тому що ви будете себе бачити. Ну і оскільки це стандарт AirPlay, то ми можемо підключати і наш Mac, і, наприклад, два зовнішніх монітора собі зробити і щось монтувати на них, але я це вже жартую. Посилання на ці монітори я залишу в описі під цим відео, зможете там перейти і замовити собі. Я думаю, що гаджет доволі таки корисний і коштує, до речі, небагато, як для такої, скажімо так, інновації. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Обов'язково підписуйтесь, оцінюйте відео та пишіть свої питання у коментарях. До нових зустрічей!